Яка щаслива я, моє життя прекрасне, в нім кожен день буття наповнений та ясний. Сама дивуюся щодня, невже безмежне щастя теж бува? І кожен день воно нове. Так, бо кожен день народжує мене. Танцюю я, співаю, я живу, бо вірним шляхом я іду. На ньому неймовірні відкриття. Хто я, як вічна я душа? Щаслива доля, її змінила я сама. Тут місія для кожного проста. Світіть, несіть любов в своїх серцях, будь гідним ти свого Отця Творця.